Не бійся, Бог з тобою, Він правду відкриє всім.
Молитва – це перший спосіб налаштувати розум та серце, тому я так часто молюся.
Навчи і нас молитися, як ти. Будь ласка.
У молитві, перш за все, треба подякувати Отцю нашому Небесному в Його величі. Можна сказати: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Ми хочемо виконувати Божу волю, а не свою. Тому скажіть: хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І далі ви просите:
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але збави нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.